Вітаю всіх учасників конференції. Мене звати Oksana Hliebushkina. Мені 42 роки. Я народилась в сонячному місті Херсон на півдні України і прожила все своє життя там. Це відео я вам записую з не менш чудового міста на заході України, міста Івано-Франківськ, куди я і моя родина вимушені були переїхати після 2 місяців окупації в Херсоні. В Івано-Франківську ми відкрили Херсонський хаб, і саме в ньому я записую це відео. Чому ми виїхали з Херсону? Тому що після повномасштабного вторгнення, коли Херсон був окупований, окупанти, Нацгвардія, військові почали полювати на активних людей, щоб залякати, зупинити, закрити в підвал і спробувати зупинити той громадський опір і рух супротиву, який побачила вся Україна, який побачив весь світ, оскільки ми виходили на мітинг і боролися за свою свободу, боролися за свою землю. Сьогодні Херсон вже звільнений і ніби можна було би повернутися в Херсон, але війна продовжується, і в Херсоні щодня люди страждають від щоденних обстрілів. Поки ми в Івано-Франківську намагаємося побудувати своє життя побутове, професійне, прив'язуючись до графіків виключення світла через блекаут, через пошкодження інфраструктури, ми залежимо напряму від кількості атак, які здійснюються з неба, і ми маємо по декілька тривог на день, і саме зараз теж лунає тривога, і це означає, що є небезпека для всієї України. Але в Івано-Франківську ми можемо більш-менш жити звичайним життям. Звичайно, важко сказати, де в Україні зараз може бути нормальне життя, але в Херсоні люди не знають, коли саме почнеться обстріл. В Херсоні люди тривожаться, якщо немає обстрілів, бо це означає, що скоро він почнеться. За останню добу було пошкоджено 3 навчальних заклади, був обстріляний історичний центр міста. Щодня кожен із херсонців, хто залишається в Херсоні, допомагає іншим, ризикує потрапити під обстріл та стати жертвою. Одна з наших волонтерок, яку ми підтримували в грудні, загинула під час обстрілів. Саме тому я звертаюся до вас і прошу вашої підтримки, оскільки Україна бореться зараз за цінності свободи, за цінності демократії і є щитом для Європи. Тому дуже просимо ваш уряд і вас підтримувати нас в нашій боротьбі, надавати нам зброю, переконувати уряд, якщо зволікають з рішеннями, бо кожний день війни забирає життя. Дякую.